Так, ну що, друзі, у нас такого відбувається? Перше, переговори, Женева, від 28 пунктів Дмитрієва Путіна, Віткоффа Кушнера до 24 пунктів європейських і, зрештою, вже така україно-американська модель, яка більш-менш узгоджена на рівні Рубіо, але Рубіо це не, звичайно, не Венс, звичайно, не президент. Друг Венса, Дріскол, той, що міністр армії США, він неймовірно тиснув на українців, в присутності послів НАТО також, що, мовляв, потрібно підписувати ще 28 пунктів. Ну, звичайно, ніхто 28 пунктів не наважився підписувати. Європейці були категорично проти. Проти чого основного там? Я на вихідних зробив в суботу, виклав там детальний аналіз і тих 28 пунктів, і що є альтернативою, то модель нового Потсдаму, то теж можна почитати. Так ось, основне, це, звичайно, що не можна фіксувати навіть в термінології де-факто російський контроль над українською територією. Європейці це дуже чітко розуміють, і згадування цього було виключено з документу, але залишилась логіка така, що спочатку припинення вогню, а потім переговори по території з можливим обміном території, але, звичайно, не з фіксацією статусів. Далі. Друге, це обмеження чисельності української армії. 600 тисяч в першій версії, 800 тисяч в якихось проміжних версіях. В цілому не може бути такого обмеження, хоча навіть обмеження 800 тисяч на мирний час – це нормально. Але питання контролю. Якщо росіяни до цього контролю будуть мати у нас своїх агентів усюди, ну, звичайно, це неприпустимо. Контроль над чисельністю дуже складно реалізувати. Напряму може не згадуватись НАТО, але й не заборонятись НАТО. І в новій версії прямої заборони немає. Є лише згадка, що членство в НАТО можливе лише за умов погодження членів Альянсу, а цього погодження немає. Ну, так це і так було зрозуміло, тому це можна писати. Ну, ок. Якщо це задовольнить Росію, якщо це зможе Путін продати своїм елітам і громадянам як перемогу.
Далі. Які ще пункти? Ну, звичайно, це те, що американці хочуть в свою пользу використати російські заморожені активи. Звичайно, це теж неприпустимо. Європейці проти, ми проти, ну з якого дива? Що американці мають мати певну компенсацію, окей, зрозуміло, ну інакше з Трампом не можна вести перемовини. Зараз, одну секундочку. Ось. Значить, такого не може бути. І чого ще? Чого ще там, окрім грошей? Ну, і, коротше, ось ці ключові пункти, вони змінені. І є великий шанс, що саме в такому вигляді поїде договір до Трампа. Є ймовірність, що власне договір підпишуть Україна і Трамп, а потім Трамп буде тиснути на Росію. Цей сценарій був би ідеальним, бо я, ну, відверто кажучи, я не вірю, що ось ту версію, яка зараз з'явилася, і дуже непогано вона описана в «Європейській правді», що саме ця версія сподобається Путіну. Бо в ній дуже мало таких важелів, які б можна було продати на внутрішньому ринку, і щоб Путін залишив собі можливості для розгортання нової агресії в майбутньому. А його не влаштовує варіант просто фіксації as is. Так що купа питань. Тепер по МВФ. МВФ кілька разів за цей тиждень змінювалася ситуація від програми не буде до шанс є. Станом на вчорашній вечір шанс є. Програма має бути затверджена. Сумарна програма буде на 135 мільярдів, МВФівських грошей буде 8. Але джерела решти поки не зрозумілі, бо вважалося, що ключовим елементом будуть гроші заморожених російських активів, а тепер це стає мало реальним.
Відповідно, друзі, так, щось мене не пускають в офіс, і таке буває. Відповідно, ми можемо узгодити лише базову зараз частину програми, а базова частина програми передбачатиме, на жаль, дуже неприємні для нас питання податкові. Що саме в податковій системі може бути змінено? Податки не будуть підвищуватися, бо це табу для президента. Президент наполягав на тому, що цього не може бути. Ось, але є інша обставина. ФОПи. І, на жаль, це наші друзі-колеги запропонували таку модель по ФОПах, яка сподобалась МВФ, яка не подобається, звичайно, президенту, не подобається мені, але має великий шанс бути затвердженою. Принаймні, вона вже в маяках від МВФ. Будуть накладені певні обмеження на використання ФОПів, ФОПи будуть з ПДВ, ну, коротше, багато, багато таких нових нюансів. Тепер по Міндічгейту. Так, звичайно, побоялися депутати, вся наша братія, ось цих друзів депутатів, всі бояться зараз. І їм дуже чітко сказано, що сприймається наїзди на Єрмака і Умєрова як на ключових наших переговорників, як рука Москви. Тому не лізьте. В якості позитиву повернулися до роздачі грошей в конвертах депутатам. Так що депутатів ми теж втратили. Ось така проміжна ситуація. Але НАБУ і САП не здаються. На голову САП зараз копають з ДБР, СБУ справи. Так само, як і на Арахамію, ну, на всіх, хто виступив. Так що репресивна машина запустилась по повній. Але будемо розбиратися все step by step. Перша задача зараз – це не допустити перетину червоних ліній в ситуації переговорів. Друга задача – це не допустити авторитаризму. Будемо виходити на цьому тижні з заявою від різних ГО. Я думаю, що від коаліції теж буду вас просити підтримати це. Ось така справа на поточний момент, такі справи. На фронті без особливих змін. Там продовжується суттєве просування ворога в На південному напрямку і на Срібнянському лісництві. Продовжуються такі стрілкові бої в Покровську. На жаль, не на нашу користь, але все одно за останній тиждень активність трошки вщухла, і тепер 100, 120-150 щоденних атак, менше ніж 250, ніж було тиждень тому, і втрати у ворога там по тисячі в день, не 1200, 1500, як було в нещодавному максимумі. Ось такі ситуації, друзі. Так що події будуть розгортатися. Сьогодні буде більш прояснена позиція штатів по відношенню вже до такої верніше, цього проміжно узгодженого тексту угоди. Як віднесеться Трамп до цього, будемо знати ввечері. Так що чекатимемо цього і завтра вже це розповім. Всіх обіймаю, побачимось завтра, друзі.